Менше людей ходило до неї.
Не Людей, бочки причепили, ті, що ллють вино там, чи що вони пиво.
Зараз вже Палах відписався.
До того, до того, як його, до криші, до тої, до своєї.
Каже, розберуся.
А мені на полу бах-бах-бах, бах-бах-бах. І це з 7 до 9.
Дивіться, Любов Григорівна, розберуться вони, розберуться. Може, подумають, що якось зробити вам допомогти.
Хай загородять.
Да, згоден.
Положено, колись машина в нас горіла, давно ще, пам'ятаєте, як палили?
Угу.
І пожарники приїхали і сказали, вони не положені машини, щоб стояли возле магазину, возле дома жилого, скількись там метрів. А вони їдуть, і скупляться їдуть, і п'ють, і матеряться. У діті воєнному стоїть материться, отакий пузат. Я кажу: "Господи, та ти ж блюститель порядка". Каже: "Закройся". Зате кофе вони пили там на машині, на капоті. Я не можу відкрити ні двері, ні вікно. Я що, должна здихати лягати сразу? Хай бере, купляє, да?
Угу.
Здихати, да?
Ні, я з приводу передачі деяких речей йому от зараз. Вибачте, відволікаюсь інколи, доводиться, ну, да.
А, добре. Я буду мовчати.
Ні, ні, кажіть все.
Та я що ж ви спілкуєтесь?
Та я ж відповів йому, просто людина попросила сказати, на якій стадії питання.
От ви мені рішите оцей вопрос, загородите мене од них.
Я сказав, в роботі. Дивіться, я з Маркетоптом переговорю.
Він там оті поставив поліцейські.
Володя вже відписався. Ви скажете, що треба зробити, десь поставити парканчик чи обмежувати, щоб машина не під'їжджала.
До балконів хай мені не їдуть.
Хай не їздить до балконів.
Вообще. І радіо хай знімуть, що воно цілий день. Балака, балака, тоді співає. Балака, балака, в них там маркет.